Так, всім привіт. Їм подарок, червоний бурачок від топчуть. Кажуть, голуби не заскучили. Заскучили за мною. Бо билися то в клітці. Їдять, червоний бурак маєте, рід не шкодуйте, давайте, ріпачок давайте, повідмивав там поїлку. Відмив, поїлку відмив, повідмивав все. Їсти все мають. Пускай я, я там того ще вам голуб'ятню покажу. Треба буде почистити сьогодні, ну буду мав можливість, то почищу. Рекс також заскучився, та? Рекс. Що? Заскучився за мною. Ти також тут на молодих ще сидять. Ріпачок теж повідмивав все, поїлку. Їсти мають, зараз там ті бурячок поїдять. І також цим дам. Павліни є, як ви питали. Ну, на жаль, молодих немає, бо вони несуться, і ще якісь одні несуться. Брат не замічає і не знає, їх, які яйця оставити, які викинути. Бо тут так багато голубів, він нарахував, це разом п'ятдесят одна штука. Вибачайте, що грязно, то думаю, буду чистив сьогодні. Буду мав можливість. Ще мальота сидить. Нічого, все буде добре. Почистив більш-менш. Ну, голуб'ятню то сьогодні одну, завтра другу. Треба все буде почистити. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Буде пряма трансляція вечором.